Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні ми знімаємо довгоочікуваний кросовер від Nissan, електричка Nissan Ariya. Він реально довгоочікуваний на багатьох ринках, адже саме Nissan зі своєю моделлю Leaf зробив електромобілі майже в усьому світі популярними. Також він довгоочікуваний через об'єктивні причини. Автомобіль був представлений в дві тисячі двадцятому році, але насправді на конвеєр він став в дві тисячі двадцять другому, а в Китаї взагалі став на конвеєр на кінець дві тисячі двадцять другого року. І причина всього цього – це е, та сама криза напівпровідників і мікрочіпів, через які, до речі, і ми свої Volkswagen ай ді чотири чекали іноді по півроку, і взагалі покупці по всьому світу не отримували свої автомобілі. Ну і цей автомобіль ніяк не могли е, випустити на конвеєр. А сьогодні ми подивимось на нього, розкажемо детально, зробимо тест-драйв, все як завжди, але перед цим я хочу вам розказати про Toyota. Справа в тому, що десь два місяці тому ми знімали Toyota бі зет чотири ікс. Мій вердикт був такий, що автомобіль породистий, цікавий, хорошо їде, великий всередині, але, на жаль, в ньому нема багатьох фішек, но і він дуже-дуже дорогий. І цей автомобіль повністю провалився на китайському ринку. Там продавали по триста-триста п'ятдесят штук на місяць, а зараз ще менше їх продається, і через це у нас супер ціни на Toyota, на Toyota бі зет чотири ікс, знижки десь там двадцять-тридцять відсотків, і це дуже-дуже круто, і за такі ціни цей автомобіль супер цікавий, тому що він вже коштує там дешевше, ніж ай ді чотири. Наприклад, максимальна топова версія десь на три тисячі дешевше, ніж ай ді чотири Prime, а вони досить порівняльні. В Toyota, до речі, є там ві ту ел, є е, вентиляція сидінь, але нема адаптивної підвіски е, і нема масажу, як, наприклад, в Prime. Е, добре, а тепер перейдемо до Nissan. Nissan так само провалюється на ринку. За останній місяць продали шістдесят три штуки, і це все не дивно, оскільки ціна на цей автомобіль починається від сорока тисяч доларів, а максимальна ціна, здається, більше п'ятдесяти. І хоча тут велика батарейка, про неї розкажу пізніше, але в цілому за Nissan ніхто не готовий стільки платити. В Китаї нема жодного преміального Nissan, і ця ціна просто незрозуміла для людей. Бачите, ми зараз на площадці, що тут стоїть? Сільфі стоять, стоять Кашкай, здається, чи що воно таке, десь там Алтіми і все. Навіть Максими тут жодної нема, вони, мабуть, вже не випускаються в Китаї. Тому за ці гроші можна взяти спокійно Теслу. Після подешевшення, здається, Тесла навіть дешевша, а Тесла – це найкращі електричні технології і дуже-дуже ліквідна машина на, на вторинному ринку. Дивимось на Nissan. Я сподіваюся, що коли це відео вийде на YouTube, вже ціни на Nissan будуть теж зі знижками, тому що на сьогодні ще хороших знижок на них нема. Поїхали!
Почнемо з технічної частини. Автомобіль побудований на платформі Renault Nissan сі ем еф і ві. сі ем еф – це Common Family Platform, на ній побудовані майже всі Renault та Nissan на сьогодні, там ну, практично всі, напевно, моделі. Але ця платформа конкретна, вона дуже сильно перероблена. Я зараз включу відео про те, як це виглядає. По-перше, тут набагато змінений ось цей відсік для двигуна, ну тому що він тут не потрібен великий. По-друге, сильно здвинута передня панель і блок клімату, блок пічки, всього цього вперед, через що збільшено місце в салоні, через що також пізніше збільшена колісна база. До речі, автомобіль у нас повністю, повністю повторює розміри ай ді чотири. Він на пару сантиметрів вище, він такий самий по довжині. Ось бачите, це, мабуть, навіть видно неозброєним оком, що вони, в принципі, однакові. Але колісна база у Nissan більша приблизно на десять сантиметрів. Подивимось, чи це щось дало, е, в салоні. Ну і також тут знижений, знижений центр ваги, батарея опущена вниз. Е, коротше, начебто непогана, е, електрична платформа. Е, також у неї є тепловий насос і, до речі, є ще один автомобіль, побудований на цій платформі. Це Renault Megane E-Tech, щось таке, теж електричка. Як ви бачили на відео про платформу представлена саме вона. Ну і в Європі вони теж представлені, але там батарейка менше, там щось типу шістдесят шість кіловат годин, а в Китаї дев'яносто кіловат годин. Єдина доступна батарейка на елементах сі ей ті ел, потрійна літієва хімія, нікель, кобальт, марганець, в яких пропорціях ніде не сказано, я не знайшов, але тим не менш, судячи з фото батарейки, там призматичні елементи, дуже мало місця біля модулів. Ну і тут от пишуть, а, на іншій машині там пишуть, що вона пройшла багато тестів, там тест на супервисокий тиск, там тисяча п'ятсот атмосфер, щось там ще. Ну, коротше, батарейка хороша, безпечна, безпечна, точніше, і все з нею начебто добре. Ну і тепер перейдемо до, власне, комплектації і технічних характеристик. Ось це у нас топовий автомобіль, і зараз на ньому ми покажемо, е, всі відмінності від інших версій. Почнемо. І так, друзі, у нас є чотири версії, е, дві передньопривідні м, з потужністю двісті сорок дві кінських сили і крутним моментом триста ньютонометрів, дві повнопривідні, там, е, потужність, е, триста дев'яносто кінських сил плюс-мінус і шістсот ньютонометрів. Е, запас ходу, е, відповідно, перші машини це шістсот тридцять п'ять кілометрів по циклу сі ел ті сі, е, третя версія просто повнопривідна п'ятсот п'ятдесят дев'ять і ось ця топова версія п'ятсот тридцять три. І подивіться, у нас тут написано e-Force, це фірмова технологія цього автомобіля, вона стосується саме повного приводу. І, е, система, вона стосується системи розподілення крутного моменту, яка здатна перерозподіляти крутний момент до ста відсотків на передню чи на задню вісь.
І робить це, робить саму швидкість перерозподілу моменту за одну десятитисячну секунди, тобто просто миттєво. Ну і вони про цей повний привід дуже там багато всього пишуть, що він крутий і так далі. Почнемо по деталях цих всіх автомобілів. І так, у нас тут диски на двадцять, такі тільки в топовій четвертій версії. В усіх інших вони на дев'ятнадцять. Фари в усіх чотирьох версіях однакові і, на жаль, тут нема матричного адаптивного світла, звичайне ел і ді світло. На жаль, не як в ай ді чотири, тому що ай к'ю Light від ай ді чотири просто робить вас його фанатом після того, як ви поїздили один раз вночі. Як світять ці фари, я особисто не знаю. До інших речей, які можна побачити ззовні, це камери триста шістдесят. Камери триста шістдесят є в усіх версіях, окрім першої. В першій просто камера заднього виду. До речі, автомобіль оснащений повноцінним максимальним автопілотом в усіх чотирьох версіях, ну він якби рівня два. Він має і підтримку полоси, і моніторинг сліпих зон, і моніторинг стомленості водія. Ну і взагалі він якби повний, все, що я знаю, в ньому є, підтримка до автоматичної дистанції, звичайно, адаптивний круїз-контроль. Дуже добре, що за це не треба доплачувати. Далі, по панорамі неможливо відрізнити версію, тому що в усіх абсолютно версіях вона ось така відкриваєма, досить невеличка, але тим не менш вона є, і ось так вона виглядає зсередини автомобіля. Цей автомобіль випускається на двох фабриках в світі, це, власне, Японія і Китай. В Китаї вона випускається природньо на сумісному підприємстві Dongfeng Nissan. Перейдемо до багажника, тому що візуальні відмінності ми всі проговорили, хіба що в базових версіях, можливо, трошки менше парктроніків, але загалом в іншому вони зовні однакові. Багажник має електропривід в усіх версіях, окрім базової, і в топовій ось цій версії має також тільки в топовій індукційне відкриття. І подивимось, що у нас тут всередині. Тут за паспортом п'ятсот шістдесят чотири літри, тут їх нема сто відсотків, але, мабуть, вони рахували оце все. Тут у нас найнезручніший фальш, фальш-підлога, яку я тільки бачив, тому що вона взагалі нічим не закріплена. Вона взагалі не може отут фіксуватися, і через оці виступи для полки для, вона, вона не може відкритися нормально. Що з нею робити? Жодної мотузки тут нема, щоб його якось зафіксувати. Е, найбільш, найбільш дивна річ, подивіться, як це зроблено в праймі. В праймі просто, ну, по-перше, набагато більше багажник, ви це бачите. А по-друге, у нас все-таки підлога, ну, тут маленька, маленька підпідлога, але воно якось так зручно відкидається, ну, якби не було цього килимка, і все окей. Ну і бачите, в праймі все-таки багажник більше відсотків так на п'ятнадцять. Подивимось, що тут по замірах. Ширина один двадцять два метри, і це не найширше місце, ну він реально досить широкий, але подивіться, якщо є, якщо є у нас фальшпол, то його глибина це всього сорок сантиметрів. Подивіться, скільки це, наприклад, у прайма.
Ось від, від полки п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять сантиметрів, ну так воно і виглядає. І ширина у ай ді чотири, е, вона, вона ще ширша. Ну, тобто багажник менше, е, це очевидно, е, відділка по матеріалу краще. Оцей ворс, він прям красивий, він така, як, як дорога кошача шерсть. І зараз ми розложимо сидіння. Розклали сидіння, знімаємо полку. Полка зроблена так трошки дешево, але і в ай ді чотири вона плюс-мінус така сама. І тут досить круто. Фактично це майже рівна підлога, і тут, скоріше за все, можна нормально спати або щось велике перевозити. Подивіться, ось така відстань до передніх сидінь один вісімдесят чотири, і це дуже круто, беручи до уваги, що довжина автомобіля всього там чотири і шість метри. Ну і трошки занижений оцей пройом, тому що це типу як фастбек. Якість цього всього мені, е, подобається. Е, воно все досить акуратно, нормально зроблено. Е, тут такі пластикові накладки. Е, загалом окей. Ну і зараз будемо переходити в салон. Друзі, салон. Е, і тут Nissan нікого не образив, тому що електропривід сидінь з пам'яттю, з натуральною шкіряною відділкою, з підігрівом передніх і задніх сидінь є в усіх абсолютно версіях. Це досить круто. Регулювання кермової колонки електричне, і якщо я не помиляюсь, це теж є абсолютно в усіх версіях. Е, підігрів керма в усіх чотирьох версіях і також оздоблено натуральною шкірою. Взагалі, салон, як ви бачите, він з такою величезною претензією, він незвичайний. І зараз я розкажу про його фішки. Е, і салон тут досить революційний і ні на що не подібний. По-перше, це те, що тут нічого нема. Тобто, як в мінівені, хоча якийсь виступ тут є, подивіться, він несиметричний, підлога просто несиметрична. Але, тим не менш, е, як бачимо, як в дуже якихось старих автомобілях, або як в мінівенах, фактично рівна підлога. До речі, ззаду вона повністю рівна, ми ще про це поговоримо. І ось ця консоль, вона може їздити з електроприводом. Не то, що це якесь суперпрактичне значення, але, ну, тобто, мабуть, ви не будете це шукати в іншому авто, в якому цього не буде, але, тим не менш, ну, прикольна історія, все-таки щось нове, щось цікаве. Загалом тут, бачите, такий мінімалізм, дуже японський стиль, ось тут, типу, як дерево, е, індикатори прямо введені в оце от все, і вони вбудовані, світяться. Е, і що я ще хочу показати, на тест-драйві я вам покажу, оця штука, вона ось так от відкривається, але ці клавіші, ось бачите, і, але її треба тримати, і ці клавіші, вони не дуже зручні. Е, бардачок оцей просто поганий, найгірший бардачок, який я бачив, і по оздобленню, і по об'єму. І, ну, він фактично для сервісної книжки, і більше туди нічого не влазить, і, і він отак упирається в коліна. Ну, коротше, бардачок просто нуль з десяти.
Але, ну чесно скажу, салон прикольніше отак виглядає, ніж, наприклад, в ай ді чотири. Ось там от стоїть ай ді чотири. ай ді чотири – це просто гольф, традиційний, досить простий а, і не такий, звичайно, концептуальний. Але сидіти в ай ді чотири набагато зручніше, діапазон регулювань сидіння більший, підлокітник, хоча й не ідеальний, але в кращому місці там знаходиться, більш зручний. Ну, загалом, все-таки гольфівська посадка – це, мабуть, щось, що людство вже зробило ідеальним і назавжди. Матеріали тут теж цікавіші, ніж в айдішки. Отут от величезний масив у нас з алькантари, виглядає він круто, так само на дверях. Тут така є підсвітка Ambient. До речі, в усіх версіях, окрім першої, там багато кольорів, а в першій версії там тільки один колір. Тут у нас начебто мав би бути бокс, але насправді тут нічого нема, окрім безпровідної зарядки. І це чергове ідіотське місце для безпровідної зарядки, тому що ви не можете покласти сюди телефон і користатися ним як навігатором або просто як подивитись повідомлення. Ну, просто жахливе місце. Тут є підстаканники з отакою от хлібницею. Ну і це все стосовно матеріалів. Видно вблизу, що це взагалі ніяке не дерево. Це більше схоже на ламінат на підлозі, от прям така сама структура. Я сподіваюся, що воно дуже-дуже зносостійке. І ось цей перемикач, він досить зручний. Подивіться, ось ці клавіші. До речі, це все не сенсор. Оце не сенсор, оце не сенсор, оце не сенсор. Це просто нормальні клавіші. І оці всі клавіші, вони такі досить, як по відчуттям, наче з дев'яностих, дуже м'які, з великим ходом. Ну окей, без проблем. І тільки в топовій версії у нас є автоматична парковка. Бачите, є і паралельна, і звичайна. Перевіряти, мабуть, сьогодні не будемо. Я думаю, вона працює нормально. Друзі, ну і ось таке меню, воно досить просте і, на жаль, тут немає CarPlay. Ми от перевіряли, ну немає його тут. Так що з цим ми закінчили. І давайте перейдемо на задній ряд. Ну і, до речі, стосовно музики, ось тут у нас Bose, скількись там десять плюс динаміків, а в базових машинах нема Bose. І зараз ми подивимось, як воно звучить. Друзі, ну і музика начебто грає досить достойно, але бачите, налаштувань взагалі дві штуки. Це навіть менше, ніж в ай ді чотири без Харману. Але так більш-менш грає, в принципі, зачот. А ось задній ряд. І я дуже розчарований, тому що тут то все начебто як в айдішці, хоча теж якось дуже висока підлога. Але подивіться, я вже впираюсь в стелю. Метр сімдесят вісім. Все, я вже достаю це все, тобто машина вища, ніж ай ді. До речі, тут ємність батарейки, так, коефіцієнт використання ваги, він досить низький, сто п'ятдесят п'ять ват годин на кілограм. Для прикладу, в Cadillac Lyriq це там двісті тридцять п'ять, в Теслі теж там щось більше двохсот. Але от в Toyota сто, ті самі сто п'ятдесят п'ять, в Honda, ще в якихось автомобілях, в айдішці я не пам'ятаю, але це говорить про те, що, очевидно, батарейка займає дуже багато місця і цей задній ряд, ну, в ньому не то, щоб дуже добре. А оця штука відсувається, це не проблема. І якщо ми відсунемо, то тут буде місце для третьої, для третього сідока, їздока, як правильно, ось так.
От, і повністю рівна підлога, це, звичайно, плюс. Є ось такий от підлокотник, е, і є підігрів задніх сидінь, ю ес бі-порти. Підігрів, я казав, що це в усіх версіях ззаду, спереду він є. А от вентиляції тут не буває. Ну, на жаль, на жаль, це не супер хороший задній ряд. Я просто не розумію, чому так. От давайте зараз просто сядемо в айдішці, подивитись, як я сиджу там. Друзі, і ось тут айдішка. Ну, я тут сиджу сам за собою, я там сильно розвалився, місця для колін ще менше. А, сидіння, в принципі, таке саме, теж досить висока підлога. Коротше, те саме, але над головою місця більше. Але теж задній ряд в ай ді, ну він маленький, я вже казав, що тут сидіння, ну ось, ось того сидіння, ось його е, подушка, ось вона така. Фактично, це, це, це сидіння від е, гольфа, і тому задній ряд тут теж не супер хороший. Друзі, переходимо до підвіски кліренсу. Спереду звичайний Макферсон, алюмінієві ніжні рычаги. І бачите, шарова вона просто запресована, тобто міняти треба буде цілий рычаг, але сайлентблоки на вигляд досить великі. Там відсік до, до моторного, моторної частини, ну він так слабо прикритий чомусь. Як не дивно, тут нема цього ворсової шумоізоляції арок, але автомобіль супер тихий. І подивіться, під підрамником найнижча точка – це дев'ятнадцять сантиметрів. Це досить непогано, оскільки в інших частинах кліренс дається більше. Подивимось зараз, що там на середині автомобіля і ззаду. Друзі, ось це середина автомобіля, кліренс ті самі дев'ятнадцять сантиметрів. І ось це не пластик, а це крашений метал, металева защита. Ну, ось так, дев'ятнадцять непогано. А що там у нас в айдішці? Давайте подивимось. В айдішці то само вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, в залежності від того, де поставити. Ну, коротше, то само. І тут е, така плита з нержавійки, вона дуже товста, прям дзвінка. Загалом плюс-мінус то само. І ззаду у нас під мотором трошки менший кліренс, вісімнадцять сантиметрів. Все дуже добре оздоблено, бачите, всюди щитки. Е, металева задні, задня підвіска, рычаги багатоважільна. Ну і все окей, зашито. Тут під бампером, звичайно, кліренс сантиметрів тридцять-тридцять п'ять без жодних проблем. А от по кузову я здивований. Майже весь кузов у нас із е, алюмінію. Ось це стальні крила задні, і е, вони не оцинковані. Е, дах, панель даха, так, у нас вона якраз зі сталі, але вона теж не оцинкована. А ось тут повністю алюміній. Алюмінієві двері йдуть і ось ця частина. Ось це все алюміній, бачите, на якихось там закльопках. Ось це, мабуть, ну може ось це метал, так? Логічно. Навіть це не метал. Вона, ця машина повністю з алюмінія. Я не пам'ятаю, яка тут вага, мабуть, вона дуже легенька. Це теж у нас алюміній. І капот у нас з алюмінія, він дуже легкий. Він просто, мабуть, п'ять кілограм важить оцей весь капот.
Е, ось це крило теж алюміній, уявіть собі. Тобто тільки дах, крила, ну і каркас кузова, звичайно, воно все зі сталі. Е, це, мабуть, добре, тому що ржавіти воно не буде. Порт повільної зарядки однофазний, е, звичайний китайський, ось такий, такий самий, як в айдішці. Трьох фаз, на жаль, ми не отримали за сорок плюс тисяч доларів. Друзі, у нас тест-драйв Nissan Ariya, це топова версія. Тут майже чотириста кінських сил, повний привід, вона єдина на двадцятих дисках. І що я хочу сказати про цей автомобіль? Ви знаєте, він рекордсмен за тишею в салоні. Справа в тому, що на це дійсно звернули багато уваги при розробці автомобіля, і тут всюди, в топовій версії, всюди подвійний склопакет, і на задніх шибах, і на передніх. В більш дешевих трьох перших версіях там тільки спереду такі склопакети. Автомобіль дійсно, дійсно дуже тихий. Окрім того, дуже гостре кермо, прямо воно дивує. А от що мені не подобається, це посадка. Посадка тут просто супер дивна. Якщо чесно, оце я сиджу в найнижчій точці сидіння. Я його нижче опустити вже не можу. І при цьому я супер високо сиджу. Подивіться, я думаю, що це просто видно навіть отак на камері. Ось кермо, воно, воно зараз максимально високо. І воно все одно десь тут у мене, ну от бачите, воно десь у мене на підборідді закінчується. Ну, загалом мені ця посадка не подобається, посадка просто як на стульчику. Е, так, чи є тут роздільне регулювання подушки? Так, воно є, так само як в айдішці, але сама подушка дуже коротка, ну прямо дуже коротка. Е, зараз я ще зменшу підпор поясниці, тоді, в принципі, подушка стане трошки теоретично якби довшою, нижча подушка. Е, в принципі, сидіти комфортно в плані на сидінні, але то, що посадка висока і це ніяк не можна змінити, ну це факт. По-третє, тут маленькі дзеркала, вони менше, ніж в айдішці. Ну, в принципі, їх ну, начебто хватає, але якось поки що мені некомфортно. Ем, регулювання режимів їзди, регулювання One Pedal Mode, воно все звідси. І це у нас не сенсорні кнопки, і вони дуже дивні. Це найдивніші кнопки, які я бачив за останній час, бо їх треба натискати, і, і щоб щось там зробити, їх треба тримати. А, і вони, ну знаєте, вони таке відчуття, що це, м- що вони недороблені, що вони насправді не мають так працювати. Ну от, ну от воно важко, воно так натискаєш, і воно тоді змінюється. Е, за, і, до речі, бачите, от то, що я не люблю, я дійшов донизу, і в мене все закінчилось. Навіть кнопка не активна, навіть нічого не висвічується. Тобто е, оцей бігунок, він не безкінечний, він тільки вверх або вниз працює. Е, ну, це незручно, тому що треба отак перекидати, дивитись, в якому воно там позиції Це треба знати. Вона ергономічно не ідеальна. Тут є також такий цікавий сховик, подивіться, ось так він відкривається. Тут збоку такі прям саморізи, як, від, як дерев'яні, як від мебелі. Такого я в автомобілях ніколи ще не бачив, потім покажемо. Ну і просто тут такий бардачок, без обробки, просто пластик. Ой, він дуже якийсь там величезний. Але щоб його відкрити, теж треба цю кнопку просто отак тримати, тримати, тримати. Бо якщо я перестану, він отак зависає. Дивіться, це дуже дивно. І мені треба її тримати, а зусилля тут просто величезне. І оця штука, вона теж пересувається. Ну, це, в принципі, якщо чесно, майже нічого не дає, окрім того, що тут легше переходити з одного місця на друге. А от по підвісці мені поки що все подобається. Автомобіль дуже м'який. Спереду тут звичайний Макферсон на алюмінієвих рычагах, а ззаду багаторичажна підвіска. І можемо трошки швидше спробувати поїхати. Так, спорт режим. Тут майже чотириста кінських сил. І щось вона не їде на ці чотириста кінських сил. А, так, що досить дивно. Ну, зараз спробуємо з місця це зробити. Але дуже гострий руль, прямо от його тільки трошечки повертаєш. А, зараз що у нас? One Pedal Drive, здається. Так, у нас One Pedal Drive ввімкнений. Тобто, фактично, B – це режим One Pedal, так як в Теслі, так як в ай ді-шці. І зараз я його ще раз включу і подивимось, чи автомобіль зупиняється до нуля в цьому режимі. Але я вже бачу, що не зупиняється. Ні, ні, ні. Тобто точно так само працює, як в ай ді-шці. Добре. А, друзі, ну щось я не розумію, де тут ті кінські сили. Ще ми раз це, ще ми це поробимо, але я щось взагалі їх не розумію. А, і стосовно все-таки високої посадки, зараз вона нормальна. Я нормально зараз сиджу, але я вже нижче не зможу. А я дуже часто люблю їздити ще, от, зробити нижчу посадку. І в мене зріст метр сімдесят вісім. І подивіться, я ну, досить високо, в мене тут вже не супер багато місця. Так, давайте трошки динамічніше спробуємо. Слухайте, вон, вона нікуди не їде. Може, чи це через те, що B ввімкнено? А, ні, дивіться, є ще варіант D або B. І зараз я буду в D і в спорт режимі, і я спробую розігнатись від нуля до ста, коли у нас буде зелене світло. Але щось вона взагалі нікуди не їде. Тут шістсот ньютонометрів крутного моменту. І в порівнянні з ай ді чотири Prime, у якого майже там на сто кінських сил менше, цей автомобіль щось нікуди не їде просто. Зараз все перевіримо. Друзі, зараз буде розгін від нуля до ста на рахунок три.
Ну, вона нікуди не їде, я не знаю чому. Це повільний автомобіль. А і підвіска дуже м'яка, нас просто, просто аж качнуло на якійсь там нерівності. А, ось так. І що я можу ще сказати? Ну, вона чомусь нікуди не їде. Але вона феноменально тиха. Ну, реально дуже тихий автомобіль, дуже м'який. Мабуть, це найтихіший і найкомфортніший автомобіль з останніх десяти, на яких я їздив, а може і більше. Ну, отак от непоганий підхват, але ну, це ніякі не чотириста кінських сил, навіть там близько. Ну от, друзі, Toyota була бі зет чотири ікс, двісті вісімнадцять кінських сил, повний привід, ось це от так, так само їде. І навіть я б сказав, що не настільки різко. І у нас зарядка двадцять вісім відсотків, а на Toyota ми їздили, то взагалі було е, щось там якраз десять чи вісім відсотків, вона була майже розряджена, і оце такий рівень. Е, я не знаю, чому так. Дуже дивно. Я думав, тут чотириста кінських сил, я вже боявся на ній прямо їхати, а вона якби нікуди. Ну, цікаво. Е, супер м'яка підвіска і супер тихо. Ну, те, що тихо, навіть китайські журналісти відмітили, і там вони навіть виклали заміри швидкості, і реально цей автомобіль, він там і на шістдесяти, і на вісімдесяти майже ті самі децибели в салоні. Тобто вони над, над цим дуже сильно попрацювали, ізоляція арок тут дуже хороша. Ну, це реально десять з десяти, якщо чесно. Ну що, поїхали на рахунок раз, два, три, розженемося. Ну, це дуже повільно. Це ще навіть не п'ятдесят. Ну, якось так. І, і гальма у нас, в принципі, нормальні, начебто. Ем, ну, от просто для розуміння, бі уай ді Tang розганяється від нуля до п'ятдесяти за одну цілу одну десяту секунди. Тут у нас, по-моєму, до п'ятдесяти секунди чотири, мабуть, проходить. Я не знаю, що з динамікою цього автомобіля. Це не те, що я очікував, і це не те, що заявлено. Просто я цього не розумію, але, звичайно, для нормальної їзди по місту цього хватить. Вона швидше, ніж ай ді чотири Pro, на якому ми сьогодні приїхали на цей тест-драйв. Ну і загалом всі інші речі, в неї добрий огляд через лобове, бокові вікна, через заднє скло непоганий. Дзеркала трошки маленькі, і праве дзеркало сильно-сильно все-таки, сильно воно віднесено до задньої частини автомобіля, як на мене. Я б хотів, щоб воно було сунуто вперед. Ем, загалом все нормально їде, кермо достатньо досить важке на диво, і виворіт не дуже добрий. Ми зараз на парковці ще підзнімемо виворіт, мені він не сподобався абсолютно. До речі, тут є ейч ю ді, нормально працює, комфортний. І чомусь він показує щось на китайській, хоча я вже поміняв систему на англійську. Бачите, у нас вона є на англійській. Ну, якось так.
Друзі, мені суб'єктивно здалося, що тут поганий виворіт, і зараз ми це перевіримо на оцьому п'ятачку. І дивіться. Ну, на мій погляд, він не просто поганий, а дуже поганий. Дивіться, яка різниця. На тридцять відсотків краща зворотність. Довжина у них одна, там різниця три сантиметри, я навіть не знаю, хто довший. Ось так от ай ді чотири. І так, друзі, я як власник на сьогодні двох ай ді чотири е, поїздив на цій машині. Ну от дивіться, в кадрі вона виглядає трошки крутіше, погодьтеся. І в салоні вона виглядає трошки крутіше. Так, якби ця машинка десь там дві тисячі п'ятнадцятого року, а ця дійсно якби дві тисячі двадцять другого. Е, в той же час ергономіка тут, на мій погляд, е, класичніша і краща. І Prime їде краще, ніж ця машина, хоча там менше кінських сил. Е, ну ось так, що б ви обрали за одну, за одну й ту саму ціну, пишіть в коментарі. Тут більше хай-тек, тут більше алюмінія. Е, в той же час тут реально поганий виворіт чомусь, я не знаю чому. Е, ось так. Е, ці автомобілі у нас є беушні та нові в наявності в наших салонах, в усіх по Україні, в Одесі, в, у Львові та е, в Дніпрі. Е, ось цей автомобіль поки що ми в Україну не возили і, можливо, для вас ми привеземо е, перший такий автомобіль. Залишайтесь з нами, це була компанія Energy Hub, мене звуть Денис і до нових відео. Будь ласка, ставте лайки, тому що все одно це трошки робота. Ми старалися, бачите, привезли цю машину, домовилися про все це. Так що ставте лайки і підписуйтеся, і хорошого всім дня!